І ще й 100% револьвер. На ексоган не хватило. Що? Почекайте. <laughs> Чому ми проігруємо? Чо? Та ну ви задовбуєте! Говноєди, обкакані, тільки ранити вмієте. Ну, <laughs> що це? Чому всі люди такі ступідні? Треба брати телефончик, всякі штучки і з автонаводкою. Ай. Ну, круто, вона ще й в повітрі взірветься.
Чому нема такого, як баланс? Чому на ноутах нема автонаводки, а там є?
Тому що це ноут. Ой, його! Добий його, просто 50 хп зніми та й все. Пізно. Ну і що ти там в тебе? Снайперка, да, бідненька. Бім. Ого. До того вплотну підходити це погана ідея. Чого він голий?
Бо він в баню пішов. Ой, Боже. Вся правда.
Ну, кстати, факт, да. Другий раз снайперка випала. Ез. Як це розумно? Ну, круто. Бачить якісь силуети, зразу під себе треба стріляти. <laughs> Що вона питалась зробити?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Піу.
Наверх залазь.
Як він десь лазить знизу. Піу.
<laughs> Все, тобі кінець, сумку кидати там можеш хз і все.
Ай.
Ну, цей дурний, блін, взяв. Револьверик, револьверик, револьверик.
Піу. Піу.
А в нього десь 10 хп вроді. Хорош!
Є, ура! Піу, піу, піу. Піу, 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 піу.
Все. Мені знову РПГ випало, третій раз уже.
Револьвер!
А я тут не при чому, а я тут не при чому.
Молодець.
Почекай, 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 почекай.